Всім привіт! Мене звати Вікторія Кліщ, я є лікар-педіатр медичного центру Доктор Царук. І сьогодні поговоримо про найактуальнішу тему сьогодення – це лихоманки. Підвищення температури тіла виникає внаслідок того, що організм хоче побороти збудник патогенний, який у нього проник. Тобто саме наш організм піднімає цю температуру, а не віруси чи бактерії, які в нього проникли. В залежності від того, наскільки серйозний збудник проник, настільки високою піднімається температура. Інколи при деяких вірусах температура може наростати до тридцяти семи — тридцяти семи з половиною градусів. А при таких важких вірусних інфекціях, як, наприклад, грип, температура може сягати сорока градусів. Тому варто розуміти, що температура не є небезпечною для дитини, тому що організм контролює її рівень і ніколи не підніме її вище того рівня, який є безпечним для нього. Часом буває так, що батьки дали жарознижуючий препарат, а температура не збивається, і це викликає у них велику паніку. Якщо ми дали жарознижуючий препарат на стадію, коли температура йшла різко вгору, але вона ще не доросла до свого максимуму, температура може продовжувати рости і потім ще протягом двох годин утримуватись, і тільки тоді поступово почати збиватися. Тому, якщо ви дали достатню дозу препарату, варто просто очікувати і відпоювати дитину. Також ще одною причиною, чому погано збивається температура, це є недостатня доза препарату. Зараз навчу вас, як правильно їх рахувати. Золотим стандартом для зниження температури у педіатрії є два препарати – це є парацетамол і ібупрофен. Препарати для зниження температури ми вираховуємо на кілограми ваги дитини, тому що дуже часто в інструкціях подані дуже такі загальні дози, які можуть бути завеликими або ж замаленькими саме для вашої дитини, так як доза розрахована на певний діапазон кілограмів дитини. Як ми розраховуємо ібупрофен? Завжди рахуємо так. Вагу множимо на десять і отримуємо кількість міліграм, скільки потрібно нашій дитині. Є кілька таких лайфхаків, якщо у вас є ібупрофен з дозуванням сто міліграм в п'яти мілілітрах, ми ділимо вагу дитини на два. Якщо ж дозування цього препарату, зазвичай це ібупрофен форте, дарфен, нурофен форте, ібупрофен і додаток форте, ми вагу дитини ділимо на чотири і отримуємо кількість мілілітрів, скільки потрібно за один прийом. Препарати парацетамолу ми розраховуємо вагу дитини, множимо на п'ятнадцять і отримуємо, скільки міліграм нам потрібно дати за один прийом. Якщо ж у нас є препарат парацетамолу з дозуванням сто двадцять міліграм на п'ять мілілітрів, Ці всі дозування ви можете побачити на упаковці від препарату. Тоді ми можемо вагу помножити на нуль цілих шістсот двадцять п'ять і отримаємо кількість мілілітрів, які потрібно за один раз. Якщо між прийомами жарознижуючих препаратів пройшло шість-вісім годин, тоді заміняти їх не потрібно. Якщо ж інтервали коротші, тоді можна чергувати ібупрофен або парацетамол. Що краще, сироп чи ректальні супозиторії? Я однозначно за сироп, так як його ми можемо найточніше розрахувати саме під вашу дитину. В супозиторії зазвичай стандартні дозування. Також під час лихоманки, якщо температура тридцять дев'ять сорок, дитина гарячка, супозиторія може швидко розтопитися і діюча речовина може не встигнути всмоктатися. І також дитина може виштовхати її, і препарат не подіє. А чим ми не збиваємо температуру? Слід запам'ятати, що антибіотики не збивають температуру, і якщо дитина навіть лихоманить більше трьох днів, то лихоманку вони не полікують. При лихоманці більше двох-трьох днів рекомендую звернутися до педіатра. Які є червоні прапорці лихоманки? Дитина дуже сонлива, дитину важко розбудити, вона в'яла, не може пити воду, блює, відмовляється від грудей, або ви не можете її розбудити. Також поява висипань, які схожі до крововиливів і не зникають при натисканні. Якесь нестримне блювання чи діарея, які не реагують на лікування і заходи, які ви приймаєте вдома. Головокружіння, запаморочення в голові чи інші насторожливі симптоми, відсутність сечопуску більше трьох годин. Всі перечислені симптоми вище є червоними прапорцями для лихоманки у дітей.